Привіт усім! В сьогоднішньому відео ми обговоримо генеалогічне дерево Айші або Layla, кому як зручніше її називати, із пригодницького серіалу Winx Club. У Айші досить таки велика родина, сім'я, тому давайте розберемося, подивимося, що до чого. Aisha – фея хвиль, рідин, а також океанів і припливів. Вона кронпринцеса з планети Андрос, а у версії 4Kids – царства припливів, а також фея-охоронниця. Дівчина приєднується до клубу Winx як шостий член команди у другому сезоні. Aisha впевнена у собі, талановита спортсменка, яка чудово танцює та плаває. Її батько – король Тередор, є правителем Андроса. Він є добрим, розуміючим, відданим чоловіком і докладає усіх зусиль, щоб захистити тих, кого любить. В коміксах, коли Aisha вперше привела Некса, король висловив сильну неприязнь і засуджував його. Але побачивши, що Некс охоче ризикує своїм життям заради Айші, він прийняв його. Перша Тередора згадується в випуску 35-му, коли Aisha розповідає, що її батьки вирішили одружити її за домовленістю з хлопцем, якого вона ніколи не бачила. На щастя, після того, як Набу втік, щоб подивитися на дівчину, яку йому обрали, вони покохали один одного. Що стосується їхніх батьків, вони зрозуміли, що не повинні були влаштовувати весілля за домовленості без згоди своїх дітей. І навіть пообіцяли їм, зачекають, поки самі діти вирішать заручитися. Мати – королева Нібоа, правителька Андроса. Спочатку постає суворою традиціоналісткою, виховавши свою єдину дитину, щоб віддзеркалити той самий образ. Вона елегантна, офіційна і ніколи не відставала від первісності свого королівського рангу. Кілька разів згадувалося, що їй і Айші було важко ладнати між собою, незважаючи на те, що вони люблять один одного. Aisha обурювалася через те, що її змушували вписуватися в форму, яка не робила її щасливою, а мамі було важко прийняти волю дочки, прокласти власний шлях і відмовитися від деяких більш консервативних королівських звичаїв, таких як її манери одягатися та незгода з поняттям шлюбу за домовленістю. У книзі «Перли» згадується, що Нібоа та Тереодор попросили вітальний обід для Winx. Під час вечері королева дозволила Winx взяти Айшу на таємну літню вечірку, приготовану для неї, подавши сигнал, склавши мережевну серветку та піднявши брову, а потім сказала Айші прогулятися. Наприкінці згадується, що вони з Тереодором були присутні на дні народження Айші. Король Нептун, правитель морів Андроса, дуже суворий, він понад усе шанує обов'язок і не терпить неадекватної поведінки.
Проте він піклується та любить свою сім'ю. Королева Лігея – його дружина, з якою він має трьох дітей – Нерея, Тритана і Тресу, а також дядько Айші по батьківській лінії. Він є братом короля Тереодора, як показано в останньому епізоді п'ятого сезону, і тому він є зятем королеви Ніоби. Королева Лігея, королева русалок і тритонів Андроса, мати Треси, Нерея, Тритана і дружина короля Нептуна. Вона врівноважена, витончена, щедра, добра та любляча мати. У книзі Перли Лігея є зведеною сестрою Вірис, дочок Ейдонта, в той час одного з морських царів. Коли Лігея була обрана спадкоємицею престолу, на Вірис тоді малесеньку наклали заклинання забуття, яке змусило її сестру забути про неї, коли вона втекла з палацу. У книзі «Магічний океан» Лігея дарує Айші намисто з чорними перлами, попросивши сховати перли. Потім королева перетворює Winx на форму русалки і просить Талу відвести їх до секретної бібліотеки морського королівства, щоб знайти ворога, який ув'язнив русалок. Принц Нерей, син Нептуна і Лігеї, брат Треси і Тритануса, двоюрідний брат Айші і племінник Теодора і Ніоби. На відміну від свого брата, який мстивий і жорстокий, Нерей добрий і турботливий, однак ця його сторона змушує його не приймати певні речі. Тританус – син короля Нептуна та королеви Лігеї, брат наслідного принца Нерея та Треси, є двоюрідним братом Айші, яка також є його заклятим ворогом. Aisha його описує як психа, оскільки він дуже одержимий своєю жагою помсти своїй сім'ї, і його жага помсти настільки сильна, що він навіть був готовий перетворити свою сім'ю на монстрів-мутантів, які йому служать. Йому також не вистачає докорів сумління, заявляючи, що він шкодує лише про те, що не знищив свою сім'ю, коли мав такий шанс, що показує, що в його серці немає нічого, крім ревнощів і ненависті, і він монстр до глибини душі. В коміксі він дебютує в 105-му випуску «У глибинах океанів Андроса з Трікс». Поки Стормі та Дарсі не терпиться дізнатися, для чого вони плавають, Айсі розповідає своїм сестрам, що вони наближаються до сумнозвісного Бермудського трикутника, де вони планують знайти купу за купами хімічних відходів, які Тританус поглине. Треса – принцеса русалок і тритонів, дочка королеви Лігеї та короля Нептуна. Вона є спадкоємицею трону русалок. Спочатку дівчина показалася досить лякливою і сама в цьому зізналася. Але вона така ж смілива та рішуча, коли люди, якими вона опікується, знаходяться в небезпеці. У книзі «Перли» вона з'являється разом зі своєю матір'ю, щоб привітати Winx. Потім виходить з кімнати та незабаром повертається з трьома предметами – рожевою квіткою, мушлею та пучком водоростей.
Пояснюючи, що зникли Талі, Калія та Селін. Коли Текна запитує, як довго вони пропали безвісті, принцеса пояснює, що таємниця триває деякий час, і вони хвилюються. Колишній наречений Набу. Дуже товариський, доброзичливий, бадьорий, веселий і насолоджується життям у повній мірі. Але він також сміливий і розумний, бачачи, як він втік з дому, тому що він не схвалював шлюб за домовленістю і навіть знайшов Айшу і шпигував за нею, щоб дізнатися, яка вона. Був чарівником зі знатної родини на Андросі. Був любов'ю Айші, а пізніше її нареченим. У коміксах він показаний наївним, як наслідок його ізольованого дитинства, як показано в його стосунках з Халісією. Дівчина є хворобливою, але через кохання до Набу знайшла в собі сили жити далі. Цей факт розчаровує Айшу, і вона починає сумніватися у їхніх стосунках з Набу. Рой турботливий і уважний, оскільки він неодноразово допомагав Winx у пошуках Сиренікса. Під час щорічної мікс-вечірки в Алфеа він супроводжував Айшу, коли вона сумувала. Хлопець дійсно має схильність до роздумів, особливо коли нервує навколо того, хто йому подобається. Але все ще терплячий і не дуже настирливий. У шостому сезоні Рой демонструє велику ворожість до Некса. Це майже не характерно для загалом турботливої людини. Некс спочатку виглядав як балаган і не впевнений у собі, навмисно саботуючи тих, хто здавався більш вмілим за нього, наприклад, Роя, або намагався зрівнятися з ними, або випередити їх, щоб довести свою цінність оточуючим. Він також веселий і авантюрний, як і його дівчина, оскільки щиро насолоджується викликами, не дозволяючи собі марно засмучуватися, навіть коли програє товариські змагання. Незважаючи на те, що спочатку він ворогував з членами Winx і спеціалістів, хлопець навчився ладнати з ними, зрештою ставши близьким другом і членом команди. У коміксах він доклав чимало зусиль, щоб справити враження та отримати схвалення батька Айші, короля Тереодора. Наприклад, показуючи шоу, кидаючи торт у повітря, а потім розрізаючи його. На жаль, скибочки опинилися на головах у всіх. Це показує, що Некс може досить легко нервувати, намагаючись справити враження на інших. На цьому відео завершується. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Дякую, дуже дякую за те, що ви пишете свої коментарі, ставите лайки. Безмежно вам всім дякую. Також я буду рада, якщо ви напишете, кого ви хочете бачити наступним, про кого я зніму сімейне дерево. Це може бути хтось із спеціалістів або хтось із Трікс, із злодіїв, кого ви хочете бачити. Дякую, що додивилися. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magic.
And wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.